Всім привіт! Давно не бачились, не чулись. Знімаю рілси, шоци короткі, тому що ну, якось і переглядів більше. Але це вже в хвилину не влізе. У мене велика закупка в А Т Б на дві тисячі гривень. Давайте дивитись, що я купила. Не по акції, але у мене ввечері будуть гості, тому взяла ось таку хачапурі. Перший раз, до речі, беру. сто сім гривень, здається. Давайте так, щоб швидше було. Ніколи бігти в Єву, нічого. Трошки волосся привести до ладу, взяла ось таку фарбу. сорок гривень, здається. Так, далі. Булочки. Дуже смачний ось цей різка маліна. Туалетний папір, до речі, дуже непоганий. Ой. Так. Далі оселедець по знижці тридцять дев'ять. Ось такі тридцять гривень серветки. Так, прибалтійський хліб, це на баклажанів ікру, щоб зверху. По акції по дев'ятнадцять пепсі. Так, так, по знижці ось така колбаска елітна зі свининою. Далі взяла зробити асорті до кавусі ось такі цукерки по п'ятдесят чимось. Ну, до речі, зараз вони по акції, здається, потім в чеку подивимось. Е, вишня та е, апельсин. Далі на сніданки до кавусі булочки київські, дуже смачні. Дуже мені подобається оця тортилья. Да, можливо, склад не дуже, але а, довготривалий срок зберігання, і вона дуже-дуже м'якенька. Так, спеції взяла тільки приправу та чесник. По знижці, здається, сорок дев'ять гривень ось такий сніжний краб взяла. А, чисто так, похрумкать, не на салат. Майонез у них завжди почти такой по знижці Олком. Сметанка сорок гривень. Так, ще одна булочка. Так, кетчуп зараз по знижці лагідний. Вже брала, показувала в коротких відео ось такі наггетси, дуже смачні у них. Так, і свіженькі. По п'ятдесят гривень по знижці ось такий сир крем. Взяла, хай буде. Так, в запас взяла заправку, дуже смачний борщик з неї виходить. Зараз молодий буряк, ну, мені попадається не дуже смачний, тому вона як доповнення виручає. Так, далі. Взяла вафельний тортик теж на вечір.
Так, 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 так. А, на бульйон взяла ось такі четверті. Вони, до речі, дуже наваристі і смачні. Боньки взяла в запас, гомілки теж свіженькі привезли. Нарешті світло не відключають і щось свіженьке появляється на полках. Так, і остався ще рюкзак. Так, ватні диски двадцять чотири гривні. сто двадцять штук, дуже дешеві, бо на мейкапі ватні диски півсотні гривень. Капець. Так, взяла, щоб у мене на сніданки було, творожок по акції був. Не пам'ятаю по чому, але по хорошій акції. Далі кавуся сто дві гривні без акції. Так, ковбаска фуршетна, вот такая салями, а, глобина появилась. В А Т Б взяла одну палочку, хай буде в запасі. Трошки персиків. Так, ось така шоколадка, як є Bubblegum Cola, попкорн йде по знижці тридцять дев'ять гривень. Так, по знижці п'ятдесят гривень ось така паста ікорна, смачна. Спагетті ось такі звичайні по акції двадцять дев'ять. Отак от, щоб ще поламати їх. Так, далі улюблений сир Маасдам без акції, здається, сімдесят гривень. Пелюшки Боні, коли на роботу ходжу, п'ятдесят гривень, шістдесят на дев'яносто. Так, тут кішечки з роботи, а, смаколики. Сколько я там взяла їх? Три, чотири чи п'ять штук. Ну, в А Т Б сама низька ціна. Так, і по знижці сок яблучно-полуничний захотілося. Ну, щось дешева ціна. Все. Так, все. І чек. Сейчас я випрямлю. Чек на дві тисячі сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я не знаю, буде щось вам видно, чи треба вам це. От сир почем. По тридцять чотири дев'яносто по знижці. Ковбаска глобина фуршетна на сто шістдесят три гривні. Ну, десь так. Все, ось така розпаківка, як кажуть в тіктоці. Дуже вам дякую за перегляд. Дуже буду вдячна за лайк, за коментар, щоб це, все це не було для мене марно.
Кому було цікаво, комусь щось захотілося купити благодаря, завдяки мого, моєму обзору, огляду. Тому дуже чекаю вас в гості в коментарях. Смайликом чи коментарем буде мені дуже приємно. І взагалі відпишіться, як ви давно не чулися. Все. Гарних вам покупок. Тримаємося. Це єдине, що нам остається. Триматися і чекати. Чекати гарних новин. Я вас люблю, цілую і бувайте!